Прокуратури області спільно з працівниками відділу Державної служби боротьби з економічною злочинністю УМВС нашої області затримано на гарячому після одержання хабара в сумі 250 тисяч доларів США директора колективного підприємства «Калинівський ринок», керівника товариства з обмеженою відповідальністю і його заступника. Встановлено, що вказані службові особи на протязі тривалого періоду вимагали і одержали зазначену суму хабаря від приватного підприємця за підписання договору оренди торгового павільйона, торгівельного павільйона на тривалий термін, точніше на 30 років. Прокуратурою області відносно трьох службових осіб порушено кримінальну справу за ознаками злочину, передбачено частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Це одержання хабара в особливо великих розмірах, яка передбачає міру покарання від позбавлення волі від 8 до 12 років, з позбавленням права займати певні посади, з конфіскацією майна. Всі вони затримані в порядку статті 115. І зараз готується подання до суду, оскільки завтра витікає третя доба, подання на всіх трьох до суду про обрання всім міри запобіжного заходу взяття під варту. Значить, я хочу сказати, що я сказав, що стосовно і директора колективного підприємства. Да. На сесії, ви знаєте, було прийнято рішення. Разом з тим він залишається службовою особою і на сьогоднішній день, тому що з ним не розірваний контракт. З моменту розірвання контракту він перестає бути службовою особою. Я уважно читав коментарі в Букінфо на даний момент їх більше 160, коли не помиляюся. Хочу сказати, що безпосередньо одержували хабар ті особи, керівник і заступник підприємства. Однак цим всім процесом, я більше не можу говорити без дозволу, керував цим процесом керівник колективного підприємства «Калинівський ринок». Підстави, приводи і підстави для порушення кримінальної справи були. І на даний час зібрано шляхом допиту окремих свідків, працівників Калинівського ринку, які дають підстави звернутися до суду про обрання міри запобіжного заходу взяття під варту. Значить, перевірка на даний час буде, тобто не на даний, а це треба тривалий досить час, буде проводитись по всіх напрямках фінансово-господарської діяльності Калинівського ринку. Хочу сказати, те, що було напрацьовано, не можна сказати, що все було погано в роботі керівництва. Те, що було напрацьовано позитивне, воно залишиться. Якщо щось негативне, буде прийнято рішення по кожному направленню по зверненнях відповідно до чинного законодавства. Якщо підпадать буде під ознаки злочинів статей Кримінального кодексу, звичайно, будемо приймати рішення в порядку статті 97. Інформації дуже зараз багато надходить. Її треба опрацювати. Багато інформації, хочу сказати, емоційної. Хто чим-то незадоволений, кому не виділили місце, кому не продовжили термін на торгівельних точках, павільйонах і тому інше. Через те я зі своєї сторони зустрічався у суботу перед допитом присутності слідчого із керівником. Я йому пообіцяв, що лише одне об'єктивне слідство. Зараз його два адвокати. Зауваження на роботу слідчих, що пройшло вже 2 доби, не поступало. Ну, проведені першочергові слідчі дії, обшуки по місці роботи, вивезено дуже багато фінансових документів, бухгалтерських документів, які підлягають, звичайно, з участю спеціалістів опрацюванню. В подальшому, як буде розвиватися хід слідства, я по мірі певного періоду буду інформувати вас або я, або через Олександра Васильовича. Це так я коротко. Мною ж була дана команда, і я переговорив із головою ДПА області Козловським. Сказав, щоб тих перевірок, які вони просто не потрібні, не треба, щоб будоражили народ, як Повинні вони працювати, не повинні, а люди повинні знати, що вони можуть працювати в робочому ритмі, так як і раніше працювали. Якщо порушення з боку службових осіб, незалежно від органів, інших, будуть, будь ласка, звертатися до нас можна.
Затриманий.
Значить, без дозволу, ви розумієте, я коли називаю прізвище, то я можу сказати, що це як категорично чуть ли не звинувачення. Я без дозволу слідства. Я прізвище можу назвати лише тоді, коли буде судом визнано, що він винен, і тоді ще, якщо районним судом, якщо визнано, не маю права.
Закону силу.
Коли вже вирок вступає в законну силу, тоді я маю назвати прізвище. Я розумію, що ви їх знаєте, але назвати я не можу.
Тоді уточніть, будь ласка, посади. Посади, просто уточніть конкретно. Ці два заступники, заступники кого йде?
Вони товариство з Ні. Директор КП Калинівський ринок, ви розумієте? Директор товариства з обмеженою відповідальністю, назви я не можу назвати, і його заступник цього директора.
Відповідально.
Так.
Так, газета «Буковина».
Газета «Селянська правда», Київ.
Будь ласка.
Значить, я земляк дорогого Івана Ринжука.
Земля.
Село Ржавинці є таке.
Так.
Так.
Бесарабська частина Буковини, може, ви не знаєте.
Так.
Земляк такий собі, він народився на одному куті, я народився на іншому. Цей мультимільйонер для села Ржавинці не зробив абсолютно нічого. Зате недавно, запитання йде так поступово, зате недавно відкрив ресторанно-розважальний комплекс такого розміру, де може на корпоратив розміститися вся ваша славна прокуратура з кумами, сватами і любими друзями.
Село Ржавинці.
Ржавинці, Заставнівський район.
Який район? Заставна.
Ну, ви ж знаєте, відки Ринжук. Назва ресторану «Партизан» написана метровими буквами. Запитання таке. Чи володіє прокуратура даними, на скількох осіб Ринжук
На підставі.
записав свої маєтки, свої кафе, ресторани і так далі? І чи відомо вам те, що він пов'язаний із українськими виробництвами, які виробляють коштовності? І хто наступний за Ринжуком? Федорук?
Значить, дякую за запитання. Хочу сказати, що конкретно то, що ви сказали партизана, це є.
Ресторан.
Абсолютно я вам обіцяю, що проведена буде перевірка законності і тому інше. Да, є інформація щодо причетності його до інших справ неблаговитих, як кажуть, в лапках, і де він вкладав кошти на своїх рідних, знайомих і тому. Це інформація. Но інформація потребує перевірки, а результати перевірки повинні оцінені не емоційно, а лише в відповідності з чинним законодавством.
Це буде зроблено, відповідно, певний час. Буковинське віче, будь ласка.
Да.
Петро Андрійович, скажіть, будь ласка, протягом якого часу велася розробка директора одного з комунальних підприємств?
Розробка починається з того моменту, коли поступає заява.
От скільки от,
Інформація.
ну, скільки часу це? Місяць, два?
Це, ви знаєте, я не можу такі речі говорити, бо це оперативна служба займається цим питанням.
Інформація.
Значить, я можу лише сказати одне. До того, як почалися події у місті, до того, заяви поступали, різно перевірки робились не лише по йому, а по керівникам підрозділів.
Ще до того.
Так що,
Давно була інформація.
Ну, давно це хоч приблизно місяць, два, три, п'ять.
я сказав, до подій.
До подій, які в місті відбувалися, почалися. Ви розумієте, що які в нас політичні, так би мовити, події. Молодий буковинець Василь Федорук.
Петро Андрійович, так затримали Ринжука на гарячому, де саме і чи він брав гроші в руки?
Значить, я вам кажу, що затримали його в місті Чернівці в суботу. Він в руки гроші не брав, оскільки дві особи, які цим займалися, він цим процесом, як встановлено попереднім поки слідством, керував.
Так, будь ласка, ще є запитання?
Він визнає свою вину зараз?
Не всі підозрювані показів не дають у відповідності зі статтею 63 Конституції України.
Не мають права.
Поки що відмовилися від дачі показів.
Відмовитися. Поки що. Адвокати працюють. Будь ласка, Буковина.
Скажіть, будь ласка, а чи допомагає вам у слідстві виконуючий обов'язки Калинівського ринку Василь Максимюк?
Іса. Яка співпраця з Максимюком?
Ви знаєте, ми поки що до його не зверталися.
Чи співпрацює з вами?
Поки що, ну за 2 дні за допомогою не зверталися.
За допомогою.
Не було коли ж.
Ну так, да, ще тільки ж порушена справа, то субота, неділя.
Да. Ну, субота, неділя.
То щодо адвокатів, вони наші місцеві чи вони
Будь ласка, час.
Місцеві, да, адвокати.
місцеві?
Поки місцеве.
Хочу сказати, можливо, я забувся, що перевірятися буде діяльність роботи не лише Ринжука, щоб не склалося, а всього керівництва колективного. Тому що є моменти, що деякі договори підписував і не Ринжук, які викликають сумніви.
Ну, його не було на місці, зрозуміло.
Да. Ну,
Ситуація
Ринжук ще поки що не затриманий.
ні, затриманий.
Затримані. Всі вони, три.
Да.
Три особи.
В слідчому ізоляторі.
Всі зараз.
Ні, ізоляторі тимчасового утримання.
ІТТ, так?
Тримання. Ізолятор тимчасового тримання.
Да.
Сергій, будь ласка, зараз.
Сергій Зарайський, агентство «Уніан», Букінфо.
Так.
Шановний пане прокуроре, чи підтверджується з першими даними вашими інформація про те, що Іван Ринжук справді володів мільйонними статками? Оскільки інформація, яка гуляє справді в інтернеті, там в багатьох журналістських колах, в київських, зокрема, Вона не отримає, звісно, поки що підтвердження, але там фігурує нібито цифра, що він мільйонер, майже десь там близько 40 мільйонів доларів володіє майном і має на рахунках такі кошти. Ще одна інформація прозвучала буквально за 10 днів до затримання пана Ринжука з вуст депутата міської ради пана Чесанова, де він заявив про те, що матір положила на рахунок 850 тисяч доларів, здається, якщо я не помиляюся, чи
Що мати?
Внесла в статутний фонд.
внесла в статутний фонд якогось підприємства. Чи ця інформація вами перевірена і чи вона справді отримує своє підтвердження? Дякую.
Дякую за запитання. Хочу сказати, за всі ці, що ви сказали, інформації, я за їх чув. Но разом з тим хочу сказати, інформації, крім вашої, ще дуже багато поступає. Для мене недостатньо, що є просто інформація. Для мене повинно бути підтвердження тому. А тому зараз створена слідчо-оперативна група для перевірки всіх інформацій. Всіх, в тому числі і тих, яких ви сказали. Я володію інформацією.
Будь-яка інформація, яка поступає в прокуратуру, тому
Я постійно читаю Букінфо.
А
Петро Андрійович,
І всі газети.
сил вистачить вам.
сил, то це ж не одного дня справа.
Щоб перенести мішки з річки.
Бо ж гроші великі, все можна зробити.
Ви знаєте, що ну, мішки вони не такі великі, якщо по $100 брати. Кожен понесе з вас. Ну, сил я слідчих групу створив, на яких я надіюсь, що вони об'єктивно будуть розслідувати і не будуть мішати слідству. Так що я думаю, що справа буде доведена до логічного кінця на процесі досудового слідства.
і чи не стоїть питання про випуск чоловіка під заставу?
Значить, я хочу сказати, досить об'ємна слідча, монолітна слідча група, кількості не можу сказати. Під заставу його, ну, керівника підприємства.
Чи адвокати не просять?
Значить, поки що не просили, але я хочу сказати, якби навіть й попросили, я б відмовив би. Це однозначно. Стосовно інших осіб, ще подивіться їхню роль. Стосовно 250 тисяч доларів, це сума значна, досить серйозна. Так що я б відмовив. Незалежності від зізнання. Незалежно від того.
Можуть впливати на хід слідства. Будь ласка, ще є запитання? Будь ласка, радіо.
А ті люди, які давали хабар, є якась інформація, що з ними? Їх затримали теж, ну, за дачу хабара? Чи це від них інформація пішла про те, що в них вимагають цей хабар?
Ні, ні. Ні, є заявник, офіційно все. Є заявник, приватний підприємець.
Це хто допомагає?
Звернувся в правоохоронні органи з заявою, офіційно зареєстровано все, він допитаний, проведені слідчі дії.
Він допомагає.
А він не є депутатом міської ради нинішнього скликання?
Ні. <laughs> Це ні.
Заявник? Ні, ні.
Ні. Так, будь ласка, Буковинське віче.
Ну, якщо не помиляюсь, директор був 16 років, Ринжук був, керував.
Так.
Чи було за 16 років прокуратури, ну, порушено вашими попередниками якісь справи проти нього? Тобто 16 років він працював чесно, і це от він біс попутав його на старість.
Наскільки при мені, то ні, звичайно. А наскільки я інформовано, що нібито раніше ким-то порушила справа, що особи взяли, а йому не доказали, що він причетний до цього.
Була.
Зараз при мені такого не було.
Там по землі колись була порушена справа.
Ні, по землі, я кажу, за одержання хабарів тут тепер.
Нецільове використання.
Андрій, так він де зараз, в слідчому ізоляторі чи?
Ні, ізоляторі тимчасового утримання.
А не бідує? Не бідує там?
<laughs> Які умови
Він
Віп номер.
там?
ну, скарг немає на даний момент.
Кормлять, вчасно годують їх і...
Є питання.
Давайте не будемо іронізувати.
Серйозно.
Да.
Так, будь ласка, доба.
У мене таке питання.
Аня Данилюк.
Значить, на зустрічах з журналістами пан Ринжук любив дуже хвалитися і козиряти цифрами про те, що значить, скільки то проводилося перевірок, дуже багато, цифри різні.
Так. Є.
І кожного разу нібито все добре закінчувалось, порушень немає і так далі. В тому числі були перевірки прокуратури. Але тим часом під міською, під мерією постійно були протести, постійно були мітинги і так далі. Люди кричали про те, що Калинівський ринок є розсадником корупційних дій. Скажіть, будь ласка, чи будете ви відпрацьовувати цю інформацію, значить, з цією ж організацією «Калинка», так? Чи будете ви говорити окремо з підприємцями, чи будете ви робити якесь підґрунтя буде для подальших дій, для подальших, скажімо, розслідувань, щоб мати повну палітру, повну панораму, те, що люди скажуть живі, ну ви розумієте.
Значить, дякую. Я хочу сказати, коли пам'ятаєте, якщо ви не були, коли я прийшов, ще якраз сьогодні 8 місяців рівно, як я працюю на посаді, то я з перших днів сказав, що мені не подобається та інформація, яка поступає по Калинівському ринку. Там досить і по лінії електропередач. До речі, там довго воно вирішувалося і так поки що не вирішено. Це дуже важливо для безпеки і працівників і інших. І деякі інші речі, які мені вони не подобалися. Через те я в даний час, особисто, звичайно, я не збираюся йти на ринок і запитувати кожного, хто як підприємця.
Підприємці, так.
Ну, якщо будуть звернення Працівників Калинівського ринку на порушення закону, я обов'язково кожне з їх візьму на контроль для розгляду.
Думаю, до вас кожний другий звернеться з цим, якщо не кожний.
Будемо перевіряти, якщо тоді інформацію розглядати.
Буде інформація.
Петро Андрійович, у нього була охорона особиста, супротиву не було?
А, ті охорони.
Я знаю те, що у оперативних працівників була більша охорона.
Так, будь ласка, ще є запитання? Так, будь ласка, Радік.
Скажіть, будь ласка, Національне радіо Вадим Ревех.
Так.
Два запитання. Оцей фігурант справи, я так розумію, який давав хабар, він працює на ринку? В нього є торгові площі до цього? Чи це не перший приклад його спілкування з директором ринку? Це перше запитання. А друге, чи відпрацьовуються якісь інші варіанти, від що це можуть бути за гроші? Чи хабар – це основна версія? Там, скажімо, може він продав якусь нерухомість, чи ще якусь.
Решил подарить, да.
То як йому принесли гроші?
Ну, я питаю просто.
А.
Ні, ну ця людина працює, тільки я не можу сказати вам, чи на ринку, коротше, він підприємець. Вимагання хабара було це не от в ці дні. Я на протязі тривалого періоду створились умови, і з кожним розмовою сума хабара росла. В залежності від підписання договору оренди на скільки років. Спочатку там на 10, 15, і дійшло до 30 років.
От саме ця сума за 30 років оренди. Вони зійшлися на цій сумі.
А яка площа того торгового павільйону, який хотіли йому дати?
Торгівельна. Коли не помиляюсь, 118,7 метра квадратних. 118. Десь близько 120.
118. Близько.
Скажіть, будь ласка, ви не будете з'ясовувати, де в того підприємця взялося 250 тисяч доларів? Це ж не мала сума.
Ви знаєте, ні, я не буду з'ясувати, де в його взялися гроші. Якби не було вимагання, то це одне. А коли людина, тобто керівник вимагає, його, мене в даній ситуації не дуже цікавить.
Так, будь ласка, є ще запитання? Так.
Скажіть, будь ласка, що значить договір оренди? Що на Калинівському ринку сплачують оренду, хтось сплачує Калинівському ринку оренду, що це за договір оренди?
Так оце ж торгівельного павільйону. Оце ж ми повинні зараз перевірити усіх, хто так робить, як вони хотіли, яким чином. Ці оренди.
Є це такий офіційний документ Калинівського ринку, договір оренди?
Так, і з ним підписав уже особа.
В цьому році?
В цьому місяці.
В цьому місці. А скажіть, будь ласка, на сесії міської ради заступник директора Калинівського ринку Ринжука Сергій Столєв заявляв про те, що в цьому році жоден торговий об'єкт не був розміщений на Калинівському ринку. Жоден торговий об'єкт в цьому році не був розміщений. Що це за договір оренди? На що?
Перевіряємо.
Цей торговий об'єкт вже працював на цьому ринку чи не працював?
Ще ні, ще не працює.
Тобто цей торговий об'єкт не працював на цьому ринку. А це тимчасова споруда чи не тимчасова?
Це нова споруда.
Це зовсім нова споруда. Ну, а який тоді договір оренди, якщо це нова споруда?
Я ж кажу, що він підписаний протиправно, але підписаний керівництвом.
Тобто за неіснуючий договір оренди вимагали хабаря. За неіснуючий договір оренди.
Ні, вже підписали. Після одержання.
На неіснуючий об'єкт.
Ну як, об'єкт є.
Ну ви ж сказали, що об'єкт не працював, не введений в експлуатацію.
Не працював, але він готовий, побудований, всі умови створені для.
Ну, введений в експлуатацію, він офіційний об'єкт.
Да. Що?
Цей об'єкт введений в експлуатацію, офіційний об'єкт.
Зараз на словах, я хочу сказати, на словах нібито введений, але нам треба перевірка тих документацій, яка була вилучена слідчими. Через те перевірка потребує. Ну за 2 дні ви розумієте, що все не можна було. Тим більше була неділя.
Так, все зрозуміло.
Да.
Так, будь ласка, ще Сергій.
Скажіть, будь ласка, ця людина, яка передавала хабар панові Ринжуку, чим він керувався, знаючи, напевно, що пан Ринжук вже не директор ринку?
Ще не розірвано.
Тобто, ні, я розумію, що не розірвано, але він то знав, що можна з ним не мати справу, бо рано чи пізно буде розірвано.
А він документи отримує на руки.
Він керувався тим
Розірвано.
Тим, що
дуже просто, що проти його були протиправні вимоги і умови створені зі сторони керівництва.
І ще одне запитання. Ця людина попередньо повідомила про це вимагання і була просто спецоперація проведена, чи це, ну, якби спонтанно і не задіяна була ця людина, яка давала хабар?
Вона звернулася із заявою в правоохоронні органи.
За кілька днів, да, до вимагання?
Так.
Я не буду уточняти. Звернулася в правоохоронні органи.
Так.
Через те була реакція.
І було затримано після цього, під час утримання. Так, будь ласка, ще є?
Ще скажіть, будь ласка, Петро Андрійович, генерал міліції Микола Харабара, ну, ваш колега, заявляв про те, що він завтра буде проводити прес-конференцію і назве статки Ринжука, різні там фірми.
Так, він буде проводити.
Це є законна дія чи незаконна? Чи може людина у нас в Україні мати якісь статки, чи це є злочин?
Ні, ну як?
Якщо вони законно зароблені, то звичайно можна.
Запитання.
Я хочу одне сказати. Микола Дмитрович буде відповідати, що, тобто розказувати про те, що як правильно проводили вони затримання.
Затримання.
Якщо в його є інформація про інше, звичайно, він може. Я лише вас інформую про те, що вважаю за те, що